Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Мені дуже сподобалось. Вся команда була підготовлена, всі грали в пас.
У нас був хороший воротар, защита була хороша, і нападаючий, і щоб забивати голи.
Мені дуже сподобалась ця ігра. Потрібно віддавати пас і забивати гол, і держати защиту.
Дякую Тетяну Васильівну Сулім за те, що вона нас сюди приїхала, привела, коротше, як цих цуценят.
Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Я дуже вражений цими змаганнями. Ну, щоб багато труда було б і саме головне і грати. І грати в паси нормально. І це, ну, ми заготувалися нормально, ми і грали тоді ще багато пліч-опліч і виіграли.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Враження від змагань були дуже добрі, нам дуже сподобалося. Тримати м'яча, підтримка – це головне в грі. Я всім бажаю гарної гри та перемоги.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно.
Мені дуже, дуже сподобалось грати у футбол. Я дякую Володимиру Зеленському, то, що він придумав пліч-опліч.
У нас була дуже сильна і напружена гра.
Під час матчу у нас був один травмована дитина, Вовчик. Ми бажаємо, щоб він виздоровів скоріше, щоб він приїхав до нас і поміг нам виграти цю гру.
Вовчик, нам тебе не хватає. Давай быстрее одужуй і давай до нас в команду.
У нашого тренера сьогодні день народження. Ми хочемо з всією командою «Юніор» поздравити.
З днем народження, Роман Миколайович!
Слава Україні!
Героям слава!
Тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо тепер що можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Було дуже тяжко, та ну, суперники також не дуже слабкі, та суперників не завжди можна недооцінювати.
Хочу побажати дальніших успіхів. Дуже круто, понравилось.
Дуже було легко на першому етапі, але зараз важкіше, бо ми грали між такими нашими школами, а зараз граємо на районі.
Було дуже круто і мені дуже сподобались ці ігри.
Гравці були дуже сильні, але ми перемогли їх.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли?
От і завершились районні змагання третього етапу «Пліч-о-пліч», які проводяться за ініціативою президента. Неймовірні враження. Діти в захваті. Ми також переповнені емоцій. І я сподіваюся, що на обласних змаганнях буде щонайменше не гірше. І сподіваюся, що наші команди, які виявились переможцями, займуть гідні місця і в обласних змаганнях.